Чому коти так часто вмиваються? Коти дуже охайні тварини. Отож постійне вилизування власного хутра вкритими шерстинками язичками допомагає їм підтримувати гігієну. Вилизуючись, коти видаляють бруд та залишки їжі з власного тіла і захищаються від можливих інфекцій. У спекотну погоду коти вмиваються значно частіше. Це допомагає їм охолоджуватися. При постійному русі язичка слина випаровується і температура тіла кішки зменшується. Також слина допомагає тваринкам позначити особисті кордони. Коти дуже гнучкі. Вони невпинно тренують свої м'язи. Їхні рухи м'які та граційні. Отож спостерігати за ними дуже цікаво. Природна гнучкість, охайність та вміння безшумно рухатися – це риси, які свого часу допомогли диким котам залишатися непомітними і захищатися від ворогів. Спілкування із цими тваринами вже багато років дарує людям позитивні емоції та насолоду. Саме тому поруч із нами живе так багато котів. Де мешкають кішки? Які їхні улюблені ласощі?